Дійсно, ми пам'ятаємо кожного і мусимо пам'ятати тих, хто віддає сьогодні своє життя, своє здоров'я задля миру на нашій українській землі, задля майбутнього всього, усіх сфер нашої з вами держави, задля майбутнього наших дітей. І ми, звісно, коли читаємо якісь новини про світ спорту, де відзначаються українці, <clears throat> це дуже радісно для нас. Ми от згадували сьогодні сферу плавання. А зараз хочемо поговорити про дуже популярний вид спорту для дітлахів, особливо для хлопців, це футбол. І багато батьків хочуть, щоб їхні діти були спортивними, здоровими. Разом з тим багато хлопчиків мріють про те, щоб стати відомими футболістами. Проте постає головне питання, з якого віку варто віддавати дітей на заняття безпосередньо футболом. Про це будемо говорити сьогодні із тренером з футболу в нашій студії Давид Тадевосян. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо, що завітали, готові поділитися такою важливою темою для багатьох, особливо тих батьків, в кого є діти, які люблять футбол, які цікавляться цим видом спорту. І скажіть, будь ласка, ось таке перше запитання. З якого взагалі віку варто віддавати батькам своїх дітей на секцію з футболу?
Ну, в першу чергу хотілося б зазначити, що це дуже індивідуальна річ. Розвиток дитини може бути, хтось швидше розвивається, хтось більш повільно, тому треба спостерігати конкретно за певною дитиною і за певним проміжком часу.
Угу.
Зазвичай це 3 роки. Так, з 3 років
З 3 років?
Трьох рочків.
це наймолодша група, яку особисто я тренував.
Угу.
Це 3 роки, це група бейбіки. От,
Так і називається.
так, група бейбіки. Для розуміння, це футбол — це дуже голосно сказано. Це більш
Взаємодія з м'ячем, напевно.
взаємодія з м'ячем, розвивашки різні, знайомство, от я б сказав, це назвав би, вкорінення футболу в якісь там процеси, в кольори, знайомство з кольорами через футбол, знайомство там з фігурами через футбол.
Знайомство.
Тобто ось так. А дехто віддає там в 5 років, дехто в 6, але 3 – це, так скажімо, початкова стадія, а середня – це десь 5-6 років.
Угу.
Угу. А коли вже, ну, не знаю, можливо, є якась межа, коли вважається, ну, трошки запізно, треба було раніше <laughs> віддавати.
5-6 років.
Я хотів би сказати, що ніколи не пізно, але насправді це не так. Це не так. Межа так само дуже індивідуальна. Бо хтось повільніше розвивається, наприклад, і навпаки треба почекати, поки дитина там фізичні якісь свої якості, які мусять розвитись до певного рівня, вони вже до цього дійдуть, і можна буде, скажімо, вже займатися футболом.
Угу. Угу.
Бо, наприклад, у мене є такий випадок, дитина в 3 роки, її привели на футбол, все супер талановита, дійсно.
Десь 1,5 року ми займалися разом. Прям мені дуже подобалася динаміка розвитку, але потім мені тато дитини, ми спілкувались там знов-таки і на індивідуальні теми, і з приводу дитини. І сходили вони до лікаря і сказали, що від удара по м'ячу в дитини неправильно формується хребет.
Угу.
Тобто є такі історії. А це єдина історія, з якою я отак ось зіштовхнувся.
Угу. Тобто важливо враховувати особливості фізичного розвитку дитини, щоб зрозуміти, коли саме віддавати її на заняття спортом.
Так. Так, і важливо весь час спостерігати за дитиною, тобто не пропускати регулярні відвідування лікаря і так далі. Тобто це все дуже динамічно змінюється в такому віці, і важливо за цим слідкувати.
Угу.
Це дуже цікаво. І мені здається, що ще слід враховувати також і бажання, так, дитини, безперечно, тому що якщо немає бажання, якщо дитині це не цікаво і батьки віддають, то, напевно, ефекту не буде. Чи бували у вас такі випадки, коли це була мрія батьків, а не дитини?
Та це дуже частий випадок насправді. Я б не сказав би, що це мрія. В дитинстві дуже важко від дитини насправді.
В 3 рочки особливо.
В 3 рочки
Угу.
Усвідомленого рішення почути, так?
так, ось це здебільшого більш такі імпульсивні якісь, все цікаво. Там побачив м'яч, побіг за м'ячем, побачив хокейну клюшку, побіг, взяв цю хокейну клюшку, не знаєш, як її тримати собі, там, вибачте, в око влучив хокейною клюшку, коли тримав 3 роки. Тобто дитина ще сама не розуміє дуже багатьох речей, і дуже важливо направити дитину, дати їй можливість спробувати, і там вже в процесі, звісно, це якось проявляється. Тобто вдома буде м'яч, дитина там кожен день бере один і той самий м'яч, копає ногою його і так далі, і так далі. Варто спробувати тоді вже. Це якийсь показник. Але загалом на такому етапі, в 3 роки, це в першу чергу рішення батьків.
Угу.
І дитина пізнає взагалі, що таке м'яч, що таке тренери. Це теж дуже важливо, підхід тренерський і цей конект, який буде встановлений, бо так само дуже часта ситуація, що тренер не підходить, не влаштовує, там дитина його боїться, без причини. Просто от дивишся на людину, і вона не викликає довіру. Оце найважливіше в такому віці – викликати довіру.
Це справді важливо. А скажіть, будь ласка, які фізичні показники слід враховувати, коли батьки віддають свою дитину на футбол? Тому що ми вже зазначали про те, що важливо враховувати фізичний розвиток дитини, те, як вона в процесі взаємодії з м'ячем, взаємодії з тренером і в процесі ось перебування в цьому виді спорту, тренувань розвивається, і її організм якимось чином на це все реагує. Яка підготовка має бути до того, як батьки мають віддати дитину до цієї секції?
Ну, дивіться, підготовка – це теж у 3 роки підготовка якась фізична особлива не буде. Це просто базові навички, гнучкість, сила, це теж важливо.
Угу.
В 3 роки вона теж є на певному рівні, вже видно там, наскільки дитина сформована на свій вік фізично, чи може вона там вдарити по м'ячу і так далі. В першу чергу це гнучкість і це з фізичних якостей, якщо взяти, це гнучкість. Але набагато більш важливе це концентрація уваги, це вміння слухати, хоча це дуже рідкі випадки, коли це вже є в такому віці.
Складно. <laughs>
І загалом все це набувається вже в процесі.
Угу.
Тобто, якщо вже приводити дитину пізніше,
Угу.
Так, якщо пізніше, якщо не 3 роки, а, наприклад, 10.
от, якщо у 10 років, то дійсно там вже сила, це дуже важливо.
Угу.
Тому що, от, наприклад, я, будучи на турнірах такого віку, там зі своєю командою, бачив їх опонентів і своїх так само гравців, то є дитина, яка, скажімо, в 10 років на 20 сантиметрів нижча за іншу і набагато більш слабка фізично.
Угу.
І це дуже велика різниця. Це, я не знаю навіть, наскільки це, щоб описати зрозумілими словами, це ніби вийду я, умовно кажучи, грати проти, не те, щоб грати, займатися боксом проти Віталія Кличко, наприклад, або там Володимира Кличко. Дійсно, це
Відчутна різниця, так.
Ну так.
Угу.
неймовірно відчутна різниця.
А як взагалі, от ви зазначали про те, що коли бейбіки, так, трирічні до вас приходять, то там більше про взагалі взаємодію з м'ячем, про те, щоб зрозуміти, як він там в просторі, можливо, комунікує з дитиною. Так, діти, в принципі, ж в цьому віці люблять все пізнавати. А як змінюється взагалі підхід до тренування з віком, от різні групи? От бейбіків ми вже зазначили, потім от хто доросліше, які там взаємодії йдуть у тренера з учнями, і, власне, коли починається вже таке професійне заняття футболом, де вони грають, де в них є вже якийсь оцей розвиток конкуренції і так далі.
Дивіться, грати вони починають з 3 років вже. З 3 років це здебільшого 1 на 1, 2 на 2 в команді.
Угу.
Це, скажімо, в першу чергу для того, щоб дитина отримувала задоволення. Тому що дуже важко 40 хвилин втримати ось цю от концентрацію уваги на якихось вправах. Дитині хочеться грати в такому віці. І гра з м'ячем – це футбол. Тому 5 хвилин кожне тренування – це або прям гра. Звісно, це не виглядає як футбол, це просто для дитини забава з м'ячем, назвемо це так. Це можуть бути якісь ведення м'яча змійкою там, через фішки, це може бути через конуси, якісь вправи з конусами.
Що стосується того, коли саме дитина прямо починає з м'ячем працювати вже більш професійно, то це, мабуть, 5 років.
Угу.
5 років це вже можна якісь технічні навички вдосконалювати, це володіння м'ячем, це певні фінти навіть є діти, які вже можуть зробити, виконати. Ну і з віком це тільки вдосконалюється. Для декого ця планка 7 років, наприклад, починати вже вчити щось більш таке складне, складні елементи.
Угу.
От, це теж індивідуально.
Це справді дуже цікаво, тому що я пам'ятаю, у мене був такий досвід, я була в літньому таборі, і на нашу базу приїжджали команди футболістів різного віку. Це були від наймолодших, здається, там їх було десь приблизно 5-6 років, і до найстарших. І команд було справді дуже багато, приблизно там, можливо, 10, можливо, біля 10. І я просто бачила трішки їхні тренування, як вони відбуваються, яка в них дисципліна, про те, що там без дисципліни ніяк, без того, щоб вони поважали і слухали свого тренера, також ніяк. І ось цікаво почути з вашого досвіду, з вашої перспективи, ось дисципліна. Яку роль вона відіграє саме в процесі тренувань майбутніх спортсменів, тому що я впевнена, що хлопчики, які, наприклад, йдуть на футбол, вони багато хто із них плекають мрії про те, що я виросту і стану професійним, найкращим футболістом у світі. А як взагалі щодо дисципліни і ось організація цих тренувань, як вони проходять? Скільки разів в тиждень, скільки разів на день, можливо? Розкажіть, будь ласка.
Що стосується дисципліни. У віці бейбіків дисципліна – це річ важлива, але дуже відносна.
Ну так.
Тобто, якщо загострювати увагу на будь-яких там порушеннях тої самої дисципліни, то це тренування буде просто втрачений час для тренера, для батьків, для дитини. Є моменти, які просто варто впускати. Наприклад, коли, по-перше, батьки дуже часто присутні під час цих тренувань, десь, щоб дитина їх бачила.
Угу.
Угу.
І батьки бачили дитину, це теж важливо. І дуже часто так буває, що от прямо серед тренування от дитині захотілося, вона розплакалась, просто розплакалась дитина і побігла до батьків. От дуже важливо, щоб вони були поряд і змогли допомогти тренеру і допомогти дитині повернутися в цей процес.
Угу. А якщо про більш старших говорити?
Якщо про більш старших, то дисципліна – це найголовніше. Немає нічого більш важливого, ніж дисципліна у віці вже там від 6 навіть років. Це вже Не варто нічого робити, якщо дитина тебе не слухається, тому що це теж втрачений час.
Угу.
Ну, я думаю, всі розуміють чудово, що будь-яка інформація, яку ми отримуємо, вона буде тобою засвоюватись тільки коли ти максимально сконцентрований. Якщо цієї концентрації немає, то це просто так само втрачений час. Тому увага і дисципліна – це найважливіше.
Угу.
Ну, напевно, коли діти починають займатися якоюсь секцією, не тільки футболом, а в принципі якоюсь сферою, і в них є в цьому зацікавленість, то у них, напевно, буде і мотивації більше дотримуватись цієї дисципліни, тому що, ну, не хотілося б, щоб мене там на шляху до мрії стати футболістом вигнали з команди через те, що я неуважний або недисциплінований.
Угу.
Тому, напевно, дуже хороша школа для того, щоб виховати відповідальність у дітей.
Угу.
Як взагалі розпізнати у дитини, навіть у маленької, трирічної, якісь здібності, схильності до того, що вона може займатися дійсно футболом? От, можливо, в неї є потяг до того самого м'яча вже з дитинства. Ми такі, о, футболістом буде.
От ви дуже влучно сказали, це в першу чергу це потяг до м'яча. Я неодноразово бачив дітей, які, ну, не займались, скажімо, в моїй секції на футболі, я не був їх тренером. Просто по вулиці йдеш, дитина м'яча з рук просто не випускає.
Угу.
З рук поклала на, там, умовно кажучи, на газон, почала просто бити його ногами. Просто бити. А якщо дитина ще може з цим м'ячем в 3 роки хоча б трішечки пройтись, вести його і не відпустити зі своїх ніг, тобто це вже є якісь базові навички володіння цим м'ячем і володіння своїм тілом.
Угу.
Це дуже важливо. І я скажу так, ну, на моїй пам'яті одна-дві дитини, яка в цьому віці вже проявляла хист саме до роботи з м'ячем.
Угу.
Здебільшого це дуже, дуже відносно. Відносно їх віку, так, це був би достатній рівень. Якщо це взяти вище, то це вже не є якби настільки розвиненим, як для 3 років.
Угу.
От. Але дійсно бувають випадки, коли в 3 роки дитина вже вправно
Угу.
І батьки це помічають, і, звичайно, батькам важливо бути особливо пильними,
володіє м'ячем.
Підхопити цю ініціативу.
підхопити цю ідею, так, і віддати дитину туди, куди лежить її серце, до якої справи лежить її серце. Скажіть, будь ласка, які взагалі переваги є щодо того, що батьки віддають дитину до секції футболу в різних вікових категоріях? Ось що це дитині дає, крім того, що це просто для неї там гарне проводження часу або там команда друзів?
Ну, в першу чергу, це фізичний розвиток.
Угу.
Це найважливіше, як би хто не казав, так, це гарно проведений час, це друзі, це, можливо, це справа життя надалі. Не обов'язково ти станеш футболістом. Насправді це дуже маленький відсоток.
тих, хто йде на секцію, не тільки футболу, будь-якої секції, хто починає займатися, там баскетбол, хокей, я не знаю, будь-що, то пробитись у великий спорт – це дійсно важко.
Угу.
Але зробити це справою свого життя – це насправді, наприклад, я та сама людина, я не став відомим футболістом, але футбол – це моє життя, це я став тренером, я пишу там статті про футбол, я граю постійно в декількох командах, тому це просто частина життя, яку вже не відняти.
Угу.
Це робить тебе щасливим, і дуже хотілося б бачити якомога більше дітей. Ідеально, коли це футболіст, професійний, це взагалі щось неймовірне, скажімо, навіть на рівні там, не говорячи про там Лігу чемпіонів, якийсь такий рівень, чемпіонат Європи. А якщо дитина надалі залишається зі спортом, не обов'язково навіть з футболом, просто зі спортом це клас. Якщо з футболом, з моєї точки зору, як тренера футболу, з футболу, то це взагалі неймовірно.
Угу. Чудово.
Плюс одна людина,
Ну, одразу видно, так, одразу видно людину, в якої є любов до своєї справи, любов до футболу. Ну, і до дітей, 100%.
І любов до дітей.
Ми вам бажаємо, знаєте, щоб одного разу, коли ви будете дивитись якийсь чемпіонат по телевізору і хтось заб'є гол, ви б сказали своїм друзям: а оце мій вихованець, оце...
десь приблизно так виглядає моя мрія. От як тренера це приблизно так і виглядає.
Чудово.
Клас. Ну, ми вам цього дійсно зичимо, бажаємо слухняних, дисциплінованих учнів і перспективних, щоб дійсно ви отримували радість, задоволення від своєї праці. Дякуємо, що сьогодні були з нами.
Вам дякую.
Так, дорогі друзі, ми вам нагадаємо про те, що говоримо сьогодні про футбол, про те, коли дітей варто віддавати на заняття з цієї секції. З нами сьогодні тренер з футболу Давид Тадевосян. Дуже цікава розмова. Якщо у вас є маленькі дітки, особливо хлопчики, поспостерігайте за ними, який в них є хист, потяг, і дійсно долучайте їх до тої справи, яка їм буде цікава. Можливо, це буде саме футбол.